Добрий ранок. Так, не дивуйтесь, що так темно. Зараз дійсно ранок, 6 годин ранку, півдні вже кудахкають. І ми сьогодні їдемо по грибочки. І вас я, звичайно, беру з собою. У нас розпочався грибний сезон, і побачимо, що у нас сьогодні з цього вийде. Чи ми збираємо щось, чи ні. Ну що ж, залишайтесь зі мною. Вже розсвітало. Ми приїхали в ліс. Олег вже встиг знайти один маленький грибочок, але вже ми 10 хвилин десь ходимо, більш нічого не знаходимо. Весело дуже. <laughs> Насправді погода дуже погана, тому що цілу ніч ішов дощ і вся ця трава, всі кущі мокрі, і я відчуваю, так ми походимо десь півгодинки, будемо повністю мокрі. Сьогодні ще таке цікаве свято, як здвиження. Це день, коли всі ужі, всі гади кучкуються і готуються для зимування. І можна такі, як бельця вужів, спостерігати на землі. Але сьогодні, я думаю, ми обійдемося без того, тому що сьогодні погода погана, вони більш люблять теплі дні. Дивіться, як цікаво. Поділено, боже, комари, поділено ліс на квадрати от такими розорами. Туди, туди. І тут от написано, який квадрат 128, 127, 119, тут 20. Так цікаво, ніколи не бачила такого. Я зібрала тільки два гриба. Я встигла вже заблудитися в лісі, єлі вийшла з нього. В лісі взагалі нічого немає. В таких посадочках незрозумілих трохи є, там дуже багато мухоморів було. І серед тих мухоморів я знайшла свої гриби. Ну це нормальні гриби, це бабки. Продовжую свої пошуки. А що у нас тут? Маслячок маленький. Правда, на камері похоже на якусь мухомора. Зараз ми його зріжемо. Одною рукою неудобно. О, <laughs> еле зрізала. Ой, ще чистенький, який класний. Трохи вже назбирала грибів. Але, правда, більшість червивих геть. Але тут вроді місце більш-менш нормальне. Зараз будемо ще шукати гриби. Охота на гриби почалась. Мухоморів ціла куча. Такі звуки.
Який класненький.
Чистенький. У нас вже багато в лісі грибів. Піду ще. Ого. Бабка. А то піддубники.
Великий дуже. Ми їх не їмо. Грибів. О боже. І в Олега ще там є. О, і дощ ще є один росте. Зараз будемо ще різати, короче, шукати. Але в нас вже 2 відра. Ну, зараз будемо все збирати. Буду шукати білі гриби. Там мухоморів стільки, ну там були такі оце здоровецькі білі гриби. Капець просто.
Я ноги додому так я стою вже тако покажу туди, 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 туди.
Їхали додому, трошки почистили грибів і зараз чекаємо, щоб мама нам приготувала смачні жарені грибочки. Ми дуже змерзли в лісі, так як ноги промокли, попарили ніжки і зараз п'ємо чай. Ну що ж, і от що в нас вийшло, такі жарені грибочки. Зараз будемо їсти. Там ще картошечка є. Коротше, день пройшов не зря. Якщо є бажання, біжіть в ліс, поки грибний сезон не закінчився. Мені приємного апетита, а вам всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую, що провели цей день зі мною.